У світі комах виживання – це битва розуму та зброї. Деякі комахи ховаються або тікають, але жук-бомбардир відбивається хімічним вибухом. Цей крихітний жук озброєний киплячим їдким спреєм, власною артилерією природи. Його можна знайти майже скрізь, крім Антарктиди. Він виглядає скромно, але приховує потужну таємницю. Коли йому загрожує небезпека, він випускає перегрітий кіс, отруйний струмінь зі свого черепця з дивовижним звуком «по». Жук може спрямувати цей вибух майже в будь-якому напрямку, перетворюючи захист на точну контратаку. На відміну від інших комах, його вибухова сила та тепло виділяють його як справжнє диво. Це відповідь еволюції на те, щоб бути маленьким у світі хижаків. Захист жука-бомбардира – це історія адаптації та винахідливості. Спостерігати за ним у дії – це бачити драму природи в її найвидовищнішій формі. Секретна зброя жука – це хімічний завод всередині його тіла. Він зберігає гідрохінони та перекис водню в окремих резервуарах, безпечно до потреби. Коли настає небезпека, жук змішує ці хімікати в реакційній камері, виставленій спеціальними ферментами. Результат – бурхлива реакція, яка нагріває суміш до кипіння, створюючи тиск. Жук випускає цей киплячий отруйний спрей швидкими імпульсами до 500 разів на секунду. Спрей є як хімічним подразником, так і термічним шоком, відлякуючи навіть найстійкіших нападників. Завдяки точній прицільності захист жука – це контрольована руйнівна зброя, вдосконалена еволюцією. Хижаки, які очікують легкої здобичі, отримують болючий сюрприз. Навіть якщо його проковтнуть, жук випускає свій киплячий спрей всередині шлунка хижака, змушуючи таких істот, як жаби, випльовувати його живим. Мурахи та павуки швидко вчаться уникати жука після єдиного обпікаючого вибуху. Жук створює хімічний щит, роблячи себе майже недоторканним. Більші хижаки від птахів до павуків приголомшені агресивною контратакою жука. Елемент несподіванки змінює ситуацію, роблячи жука майстром виживання. Хімія, а не розмір, є його головною зброєю. Вибуховий захист жука еволюціонував крок за кроком від простіших хімічних виділень у його предків. Протягом мільйонів років мутації призвели до окремих залоз зберігання, посиленої реакційної камери та каталітичних ферментів. Кожне покращення робило захист жука більш потужним і точним. Ця унікальна комбінація рис є причиною, чому жодна інша комаха не має такої зброї. Жук-бомбардир – це живий приклад творчості та сили еволюції. Це не просто цікавинка, це еволюційний шедевр. Швидкі імпульси жука зберігають хімічні речовини та запобігають перегріву. Його спрей досягає 100 дечолітів. Достатньо, щоб завдати справжнього болю та відлякати будь-якого нападника.
Термостійка камера захищає жука від власної зброї. Його гнучке сопло забезпечує точну прицільність. Жоден кут не є безпечним для хижаків. Кожен постріл розрахований на максимальний ефект, що робить жука дивом природної інженерії. У підліску жук-бомбардир доводить, що рішення природи можуть бути справді вибуховими.